Рейдерське захоплення парку чи законне будівництво? Жителі вулиці Стрийської проти забудови місцевого гаю. Правди шукають разом з народним контролем. Аби врятувати сквер, мешканці взялися збирати підписи під колективним зверненням до міської влади.
Я думаю, що можна було би так, так проєктувати, щоб навколо парку будувати. Ми дзвонили на гарячу лінію, реакції ніякої. Дзвонили в Сихівську райдержадміністрацію, також. Також вони не знають нічого. Якщо мер не буде реагувати, то ми будемо звертатися до суду.
Вже деякі дерева, такі дрібненькі, маленькі, але вже починають вирізати. Якщо можна досягнути консенсусу якогось, щоб лишити дерева і побудувати будинки там якось в обхід дерев.
Донести свою позицію люди намагалися безпосередньо забудовнику.
Я хочу, чтобы возле моего дома было сохранено зеленое насаждение.
Якщо у вас є думка, що це самовільно, що це е, там забор поставлений вночі, чи самовільно, чи без документів, це є неправда.
Представники фірми-забудовника заявляють, мають всі необхідні документи для проведення робіт. Та після втручання громадських активістів Львова обіцяють дерева не вирубувати.
Поки що ми ще нічого не будуємо, поки що згідно дозвільних документів огородили і, і планово підготовлюємо, почистили, все вирівняли, і нічого ніхто дерев ніяких не зрізає, тобто підемо на компроміс.
Я особисто буду дбати і робити все потрібне, щоб там не відбулося порушень і щоб це не пошкодило мешканцям нашого Львова. Треба активно з ними сідати і разом поправляти межі парку і, і враховувати побажання місцевих мешканців.
Тим часом народний депутат України Дмитро Добродомов уже написав депутатське звернення, аби з'ясувати, чи правомірно відбулася зміна цільового призначення у парковій зоні по вулиці Стрийській. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.